Сьогодні поговоримо про те, як привести себе у форму, якщо ти підліток. Без складних схем, дієт для дорослих і шалених тренувань. Все просто, реально і безпечно для твого віку. Перше – це рух. І тут не треба йти у спортзал. Ходи більше пішки, бігай, стрибай, катайся на велосипеді. Головне, займайся тим, що тобі подобається. Спробуй робити кардіо три-п'ять разів на тиждень. Це може бути скакалка, танці, навіть активні ігри з друзями. І не забувай про силові вправи – присідання, відтискання, планка. Все це можна робити вдома. Твій організм росте, тому йому потрібно багато енергії, але правильної. Їж овочі, фрукти, каші, м'ясо, яйця, рибу. Уникай фастфуду, газованої води, чипсів і перекусів на бігу. Сніданок обов'язковий і пий достатньо води. Простий лайфхак – носи пляшку з собою. Так, сон – це теж частина прийти у форму. вісім-десять годин сну щодня – must have. Тіло росте, м'язи відновлюються, а настрій кращий. Твоє тіло – це не тільки м'язи, це ще й мозок. Не женись за чужими стандартами з соцмереж. Порівнюй себе з собою вчора, а не з ідеальними картинками. І ще, не чекай результату за три дні. Поступово дорівнює ефективно. Підсумуємо, більше рухайся, їж розумно, спи нормально, будь терплячим. Форма – це не просто зовнішність, це твоя енергія, впевненість і сила.